Ці три ендотерапії, одна з них інтенсивне схуднення, а дві генетичний максимум, їдуть до своїх клієнтів. Я хочу наголосити, вам розповісти про генетичний максимум. Ця ендотерапія, вона являє собою максимально можливу стимуляцію укріплення ваших тестікул. Також в неї входить підвищення сексуальної сили, а також омоложення тіла на клітковому рівні завдяки трипептидам. Чому зараз ця ендотерапія дуже приваблива? Все дуже просто, тому що я замовив більш ергономічні коробочки, але їх треба чекати, поки фабрика їх розпечатає та підготовить. Тому я реалізую генетичний максимум в звичайних коробочках, але зміст залишається такий самий, дієвий. І при всьому цьому знижку ви отримуєте суттєву. Тому не нехтуйте цією можливістю та замовляйте сьогодні. Ще хочу наголосити, що якщо ви замовляєте сьогодні генетичний максимум за знижкою, на наступний місяць, коли вже буде нова, більш ергономічна упаковка, футляр, ви все одно отримуєте її зі знижкою, тому що ціна фіксується на протязі всього курсу вашої реабілітації. Тому звертайтесь в Телеграм та Інстаграм.